Національний кешбек 10% на товари, зроблені в Україні. Як заробляти, витрачаючи кошти? І чи зможуть конкурувати щомісячні банківські кешбеки з державним? Усе про національний кешбек в одному відео, а також інструкція з відкриття рахунку. Отож, у вересні стартувала експериментальна програма за ініціативи Міністерства економіки України. Шукай українські товари та отримай назад 10% за покупку. Відповідна постанова була прийнята Кабміном 20 серпня 2024 року. Ось її повна назва. Тож, за які товари нараховується кешбек? Лише українського виробництва, в тому числі лікарські та медичні вироби. Виробник має додати їх до спеціального переліку. При цьому кешбек не буде нараховуватися на підакцизні товари, на алкоголь, тютюнові вироби та пальне. Перевірити товар або магазин щодо участі в програмі можна на спеціальному сайті «Зроблено в Україні». Посилання на перелік є також під цим відео. В майбутньому можна буде сканувати товари через Дію, щоб миттєво перевірити відповідність. Максимально можна накопичити 3 тисячі гривень на місяць. Ці кошти будуть нараховуватися користувачу на спеціальну карту. Але витратити їх можна буде лише на локальні послуги. Наприклад, можна буде сплатити комуналку, медичні послуги, спорт, кіно, оплата в ресторанах, за транспорт, за мобільний зв'язок. І також кешбек можна буде використати на підтримку ЗСУ. А ще проінвестувати ці гроші через купівлю військових облігацій. А от зняти нараховані кошти готівкою не можна. Зараховуватися кешбек буде на спеціальні банківські карти. За попередній місяць він надійде на карту 20 числа наступного місяця. Наприклад, за покупку, яку ви здійснили у вересні, кошти зарахуються до 20 жовтня. І використати їх можна буде до 31 грудня 2025 року. Саме на такий термін фінансується програма із держбюджету. Відкрити спеціальну банківську карту для національного кешбеку вже можна в таких ось банках: в Приватбанку, Ощадбанку, Сенсбанку, А-банку, в Пумбі, Укрсиббанку, в Монобанку, Глобусбанку, Укргазі, Кредит, Дніпробанку. Як підключитися до програми? Використовуйте банківський застосунок або авторизуйтеся через Дію. На прикладі Дії. Оновіть програму до останньої версії і в розділі «Сервіси» відкрийте національний кешбек. В Дії також можна буде переглядати суму накопиченого кешбеку. На прикладі Монобанку. Оновіть застосунок та перейдіть на новий дизайн. Свайпніть вліво до розділу «Додати карту». Оберіть карту «Національний кешбек».
В Дії можна відстежувати суму нарахованого кешбеку. Також можна додати карти інших банків. Тепер звідки ж оплачувати покупки? В Моно вибираємо «Налаштувати кешбек» та підключаємо карти, якими плануєте розраховуватися. Як вам така ініціатива від держави? І як ви вважаєте, чи зможуть тепер конкурувати банки з власними щомісячними кешбеками разом з державним? Або, можливо, збільшать його? Напишіть свою думку в коментарях. І обов'язково лайк цьому відео та сімейному бюджету.